Ставлять знак «Промислова закрита для проїзду транспорту» на ділянці від вулиці Волинської до Богдана Хмельницького. Далі демонтують контактні мережі, розвантажують техніку.
Будемо зривати асфальт спочатку, а потім вже далі, як буде йти план про виконання робіт.
Завтра будуть виконуватися роботи по демонтажу існуючих бордюрів, покриття асфальтобетонного, рейок.
Також замінять колектор, освітлення, бордюри. Такі ж роботи розпочнуть через тиждень-півтора і на вулицях Богдана Хмельницького та Гайдамацькій. Загалом це 1,5 кілометра дороги.
Фінансування йде з двох джерел. Основне джерело фінансування – це кошти Європейського банку, які передбачені згідно кредитного договору, який був укладений у 2009 році. Це останній транш. Вартість близько 6,5 мільйонів євро. Так, це передбачено контрактом.
Ці три вулиці збираються відновити до початку осені, якщо не буде ніяких форс-мажорів. Оскільки це стара частина міста, то можна натрапити і на сюрпризи. Тому про початок робіт повідомили й археологів. За кожним етапом та якістю матеріалів слідкує іноземний наглядач.
Перевіряємо кожний матеріал, який вони використовують. До використання їм треба пропонувати, дати сертифікати, документи, і ми перевіряємо, що ці матеріали <clears throat> виконують всі вимоги контракту. Ми перевіряємо сама роботу, ага, як вони роблять. Якщо є дефект, ми не приймаємо роботи і вони мають переробити.
Промислова, Гайдамацька та Богдана Хмельницького – це пекло для водіїв. Вони сподіваються, що вже недовго.
Будемо надіятися, тому що прошлого року не відремонтували. Розвалили все, цілий рік ніхто не їздив. Будемо надіятися.
Цьогоріч ще збираються завершити будівництво трамваю на Сихів. Роботи відновлять вже в понеділок. Також повинні відремонтувати і частину дороги від Стрийського ринку до кінцевої четвірки на Свенціцького. Зорислава Губар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.